Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити домашнє завдання разом зі мною. Я взяла щоденника, пенала та виписала всі завдання, ті, що мені потрібно зробити. На сьогодні тільки три предмети. Тепер оберемо маркер, який сьогодні будемо виділяти зроблені завдання. Так, один ще десь. Ось цей. Давайте на сьогодні з цих ось всіх оберемо ось такий фіолетовий. Чомусь хочеться мені взяти його. Пенала поставлю поки сюди, щоб могла все брати. А сюди поставлю урок, який ми будемо робити. Перше, що я хотіла зробити, це пізнаємо природу. Для цього я думаю, що мені знадобляться ці стикери. Давайте подивимося. 45 параграф, 46. Ой, 45, 44. 44 потрібно намалювати ось цю таблицю в зошиті. Я думаю, що я її таку перероблю, але її потрібно намалювати. Тому це не підходить. Беремо ручку. Мені здається, олівця буде краще взяти. Та зробимо невеличкий. Такий. Нам його потрібно зробити на цілу сторінку. Ось так. Я їх зроблю, повернусь, тому що це дуже довго. Ось таку схемку я зробила. Зараз обведу її чорною ручкою, щоб було все гарно. Я постараю зайві деталі. Та будемо з вами писати ось це все. Ось це малювати ці картинки, звісно, нам не потрібно, тому що це буде дуже довго. Тільки просто написати саму схемку. Ось так і зробила, але ми ще візьмемо гумку, щоб стерти це все, цей весь олівець, щоб він нам не заважав. Без олівця стане набагато краще. Ось я так зробила. Ось це вся схемка. Тепер потрібно взяти ручку та переписати ті всі слова, що тут пишуть. Головне їх не переплутати.
Ось так вона. Я зробила вже «Пізнаємо природу». Відкладаємо та можна викреслювати. Тепер давайте зробимо англійську мову. Беремо її на сторінка 91. Ось так. 91, вправа 1. Потрібно написати в множині слова. Тут всього лише 15 слів, тому буде небагато. І для цього предмету мені вже потрібна ось ця підставочка. Пишемо. Зараз напишу число, класна робота та все напишу та поверну. Зробила я англійську. Всі слова поставила в множині, тому її відкладаємо. Сюди це можна викреслювати англійську. Ось. Тепер у нас йде математика. 43. Знайди числа А, Б у ланцюжку обчислень. Ось це. Зараз будемо знаходити. Я зараз роблю англійську. Ой, не англійську, а математику. Тому В 9, а тут Б 42, і тут 3. Тепер Б дорівнює і А дорівнює. Б дорівнює 8, 0, 6. Математика зроблена.